Росіяни вбили людину на Донеччині. Поліцейські задокументували дванадцять ворожих атак за добу. Під вогнем перебували десять населених пунктів. Окупаційні війська били по цивільних із З Р К «Стріла-десять», Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Град», артилерії. Ворог обстріляв міста Авдіївка, Гірник, Константинівка, Торецьк, села Кліщіївка, Малинівка, Никифорівка, Новоукраїнка, Подільське, Семенівка. Пошкоджено дванадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, гараж, трансформаторна підстанція, господарська споруда, газогін. Російські війська з артилерії поцілили в приватний будинок у Подільському, вбили цивільного мешканця. Із З Р К «Стріла-десять» окупанти атакували Константинівку, пошкодили газопровід. По Новоукраїнці росіяни били градами та артилерією. Руйнувань зазнали приватна оселя, гараж, господарська споруда та підстанція. Чотири будинки пошкоджено внаслідок обстрілів у Торецьку. Ще одна домівка горіла після влучання ворожого снаряду у Авдіївці. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.